І так, почнемо з апдейтів. Я пробігла на півмарафон, я закинула біг, я записалася на волейбол, але на пляжний волейбол. Я була в Мілані та Греції. Можливо, ще щось було, про що розповім пізніше. Проте це такий корінь, на якому побудувалось моє літо. Чому я закинула біг? Насправді я якось втратила мотивацію, тому що я пробігла на півмарафон, поки що морально не готова до сорока двох кілометрів. Я взагалі не знаю, коли я буду готова. Але перше, що хочу сказати, на півмарафон це двадцять один кілометр. Це серйозна дистанція, і коли я кажу, о, прибігла на півмарафон і здулась. Пф, я пробігла двадцять один кілометр, come on. Я думаю, навіщо я буду себе напружувати і робити те, що мені не подобається. І знайшла волейбол, а волейбол – це, звісно, моя віддушина. Зараз я граю в класній арені.
Я вся в піску і супер красно, бо я грала в волейбол, і я зайняла друге місце в сьогоднішньому турнірі і виграла воду.
Зараз знімаю відео, і в мене трясуться руки. Це був імпровізований турнір, типа нічого серйозного, але я завжди так хвилююся. Тому і викладаюсь на повну. Я ще худну. <laughs> Ну, як бачите, безуспішно. Коротше, це означає, що є контент, який я публікуватиму на каналі, тож підписуйтесь. Хочеться так багато вам розказати, але я бачу, що я стрибаю з теми на тему, я зроблю невеличкий чорновичок і вернусь до вас. Мені здається, це важливо – оточувати себе речами, подіями, які наповнюють нас, роблять нас щасливими, дають якусь мотивацію щось робити та творити. Я їду робити собі брови, ніколи не робила це професійно, тож трішечки excited, you know. Ще, до речі, я не люблю запізнюватися, коли я запізнююсь, мені прям погано. Давайте узгодимо, прояснимо, що коли ви запізнюєтесь, це ваша неповага до інших людей. Це не круто. Запізнюватись – це не круто. Не знаю, мені подобається. Я сподіваюся, в мене не буде ніякого подразнення. Просто для прикладу візьмемо мій влог. Я була дуже заряджена, виставляла одне відео в тиждень, потім по чуть-чуть, по чуть-чуть моя активність спадала просто із-за того, що я дуже сильно втомлювалась на своїй основній роботі. І давайте будемо відвертими. По суті, я сиджу за компом весь день. Звісно, я дуже люблю, коли в мене щось виходить, або коли я роблю класні відео, якими хочеться ділитися, але дуже багато задач, які є шаблонні, системні, які потрібно виконати. Тому, ну, так побудоване моє життя. Коли я знаходжу щось, що мені приносить задоволення, це дуже цінно, і я віддаюсь цьому на сто п'ятдесят відсотків. Чому? Тому що навіть незважаючи на якийсь фізичний біль <laughs> або втому, морально це мене дуже сильно підносить. Але, звісно, потрібно також турбуватися про наше тіло. Я, наприклад, надаю перевагу тренуванням з вагою, тому що вони ефективні, вони покращують тіло, роблять більше м'язів, які допомагають мені жити та функціонувати. Я бачила якийсь тікток, можливо, я його знайду, але перекажу так, як пам'ятаю, що е, е, Як ви зрозуміли, з пам'яттю у мене проблеми, тому одразу до суті. Коли ви знаходите те, що вам подобається, те, що вас драйвить, бережіть це <laughs> і просто слідуйте цьому, тому що це дуже цінно. Так само було з бігом. Я раніше сказала, що я не хочу бігти сорок два кілометри. Ну, зрозуміло, що мене ніхто не змушує бігти сорок два кілометри, проте я собі поставила цілі, що я біжу десять кілометрів, двадцять один, сорок два, ну, а там побачимо. До цього третього пункту я знаю, що мені потрібно витратити дуже багато ресурсу, енергії, часу підготовки, тому що біг — це не тільки про... Це взагалі не про кінечний цей забіг, який ти біжиш, це підготовка до нього. І я розумію, що я не хочу витрачати свій час на це. Пробігти ці сорок два кілометри мені не принесе задоволення. І я знайшла волейбол. У мене в волейболі також немає якихось неймовірних амбіцій грати в збірній команді. Немає, я просто хочу повернути свої навики і класно грати. Тух-тух, розривати площадку. І також цікаво, я не хочу бути професіоналом, тому що <laughs> нещодавно я усвідомила значення слова «любитель». Це від слова любити, кохати. Професіонал від слова професія. Тобто у мене є моя професія, в якій я класна <laughs> і скромна, але хочеться додати в своє життя ще більше любові. І мені здається, це дуже важливо, щоб у людей була <laughs> ця любов. Багато речей в житті є, які нам потрібно вирішувати там. Коротше, самі знаєте, навалом. Але витрачати свій час і своє життя, ой, боже, що я плакати починаю. Ну, тому що я дуже щаслива тим, що у мене є штуки в житті, які я люблю.